До нашого ефіру долучається Сергій Рудик, народний депутат, партія «За майбутнє» і полковник Збройних сил України. Сергію, я вас вітаю вперше в нашому ефірі. Добрий вечір.
Здоров'я бажаю.
Я маю насамперед ось що у вас з'ясувати, бо я думаю, буде дуже багато питань. Отже, ви чинний військовослужбовець, який долучилися до лав ЗСУ, але паралельно поєднуєте цю роботу з роботою в парламенті.
Так точно.
І зараз ви де, в парламенті чи десь на позиціях?
Сьогоднішнього дня я отримав 30 днів через ВЛК на лікування після двох операцій. Я до останнього часу був начальником відділення ЦВС АТУ Запоріжжя. Штатна моя посада називається в війську начальник управління ЦВС оперативного командування «Схід». Я прийшов в перший день широкомасштабного вторгнення як офіцер резерву, я тоді був майор запасу і запропонував свої послуги в Печерському воєнкоматі. Мене тоді не взяли, сказавши, що призивати народного депутата – це кримінальна відповідальність. Але оскільки в мене був чинний контракт резерву з 73-м центром ЦСУ, а резерв першої черги – це перша хвиля мобілізації за згодою сторін з тодішнім командуванням Сил спеціальних операцій, я, власне, став військовослужбовцем, і тоді не думалося про те, депутат я не депутат, якщо чесно. А можливо, якби таких, як я, було багато, це стало би якимось там предметом широкого розгляду, а постільки депутатів, які призвалися добровільно в Збройні сили, було одиниці, то, власне, якось воно собі так тече і тече, тече, і у мене там за кілька днів буде 37 місяців, як я в Збройних силах, з яких майже 2 роки в зоні бойових дій.
Добре, тепер до теми розмови. Що ми маємо станом на зараз? Ми розуміємо, що Міноборони розробило закон про чіткі терміни служби. Ми розуміємо, що Генштаб проти, тому що там кажуть, що це призведе до одночасного звільнення великої кількості військових. Ваша думка, що і хто тоді має зробити, як вийти з цієї, здавалося би, патової ситуації?
Я не раз вже говорив про свою думку. Звичайно, одномоментне зняття з фронту 108 тисяч військовослужбовців, з яких там я чув цифру 14 тисяч офіцерів, це буде критично для наших сил оборони. І я можу зробити в цьому контексті позицію Генштабу. Але Генштаб не приймає рішення по всій державі щодо мобілізації тих, хто за всіма законами жанра мали би замінити тих, хто вже 36 місяців і більше перебуває на військовій службі.
Тобто у нас є величезний резерв людей, навіть не треба піднімати вік чи опускати його. У нас є патрульна поліція, у нас є 15 тисяч управління державної охорони, у нас є багато силовиків, які з 2014 року поробили собі липові інвалідності третьої групи, які до сьогоднішнього дня, я так розумію, через ВЛК не пройшли. І, власне, тоді ми могли би підійти до цього питання. Бо я погоджуюсь з попереднім спікером, це питання справедливості. Не можуть люди, які добровільно в першу чергу пішли в перші дні війни, висловивши свою громадянську позицію. Багатьох з них є безліч контраргументів, і я багатьох особисто знаю, які мали і трьох, і більше малолітніх дітей, які мали підтверджені інвалідності, але вони розуміли орки під Києвом, які можуть бути варіанти. Сьогодні вони, по суті, стали заручником цієї недолугої загальної державної системи, де кожен відповідає за свою ланку, але в цілому, ще раз кажу, ті люди, про яких я щойно сказав, ці категорії людей продовжують зараз цим користуватися своїм посадовим становищем. Я не хочу говорити про всіх, але дійсно таке враження, що у нас, вибачте, робоча крестьянська армія, і хто не може відкосити, хто не може відкупитися, потрапляють в першу чергу в Збройні сили. А величезна група людей, я думаю, що ця цифра може бути якраз в ті 100 тисяч, які потребують для заміни, могли би їх замінити.
Але вам зараз хтось каже, якщо ми знімемо поліцейських, якщо ми знімемо і інші державні структури, держава перестане працювати, зросте злочинність на вулицях, перестануть працювати важливі служби.
Я вам скажу на прикладі, у нас була реальна ситуація, я за посадою як народний депутат, заступник голови аграрного комітету, і у нас піднімалося питання про те, щоб аграріям, які працюють на посівній, значить, ну, весна, треба обов'язково ж сіяти, а якщо їх зараз призвуть, не буде кому працювати на тракторах. Моя позиція була дуже проста. Я єдиний з членів комітетів не підтримав це рішення. Там мова йшла про звернення до уряду, і, наскільки я знаю, уряд теж не підтримав цю ідею. У тих, хто готувався би до посівної, було достатньо часу за ці 3 роки, щоб знайти хтось комусь сісти за трактор. І більш ніж того, я більш ніж впевнений, що люди, які пройшли 36 і більше місяців широкомасштабного вторгнення, з задоволенням пересіли би на ті трактори після танків, після мінометів, після інших артилерійських систем і багато-багато інших видів застосування їх на війні. Тобто так само і в Нацпол, так само і в УДО. Знаєте, 2-3 місяці, ну, зрозуміло, це треба якийсь час на реабілітацію, і вони б могли поповнити їх ланки, але має бути політична воля це робити.
Чия політична воля має бути?
Політична воля державного керівництва, не тільки Генштаб. Генштаб констатує, тому що Генштабу ставляться задачі, як утримувати лінію зіткнення і не давати провалитись фронт. Я вже не кажу про те, що колись у нас є мрії про відновлення нашої територіальної цілісності і повернення окупованих земель. Тобто, якщо розглядати кожну структуру, кожен по-своєму правий. Слухаєш Клименко, він каже, да, тоді злочинність підніметься. Слухаєш СБУ, у них своя контроверсія, антитерористична операція. Слухаєш аграрії, вони кажуть, нема за що сіяти. Але чого люди, які служать 36 і більше років, ще раз кажу, значна частина з яких вже пішли туди добровольцями, мають бути заручниками того, що не працює загальний державний механізм. Я розумію, що зараз не повернеш людей, які через шлях втекли з країни. Це сотні тисяч людей, які сидять в Європі і шпилять зранку до вечора в інтернеті і розказують, як вони бачать майбутнє України, що їм не подобається. А ви спитайте тих, хто там сидить. Вони, як правило, люди обмежені в тому, щоб висловити свою точку зору.
Ми з вами дійшли до, мені здається, головного моменту. Я почала ефір з того, що оцю ідею про чіткі терміни служби чи про демобілізацію як пас передають один одному з парламенту в Міноборони, з Міноборони в Генштаб, з Генштаб президент, і от уряд, і так всі ходять по колу. Ви кажете, що має бути політична воля керівництва держави. Дуже конкретно, хто і що зараз має вийти і сказати?
Фракція «Слуга народу» не голосує, не дасть необхідну кількість голосів для того, щоб цей законопроект, якщо він буде зареєстрований не урядовий, а депутатський. От я зареєструю з колегами, я думаю, що мене підтримує значна кола людей в парламенті, і ми зареєструємо такий же законопроект з тими ж нормами, які виставив Міністерство оборони, принаймні то, що ми можемо побачити в засобах масової інформації. Але воно, не пройде погоджувальну раду, тому що монобільшість блокує парламент через неголосування, щоб воно потрапило в сесійний зал. І на цьому все закінчиться. Тому, коли я кажу політична воля, це має бути президент, це має бути уряд, в даному випадку і Міністерство оборони як частина цього уряду. І це має бути депутатська більшість, як не крути, а 226 голосів має бути за. Я зареєстрував законопроект, це ж не тільки одна історія несправедливості по відношенню до термінів служби. Я півтора роки тому зареєстрував законопроект з колегами про те, що відновити практику видачі сільськогосподарських земель наділів для учасників бойових дій. Це практика, яка працювала до початку широкомасштабного вторгнення. Через закриття реєстрів цю практику припинили, мотивуючи тим, що під час війни це робити не можна.
Воно прийшло профільний комітет, але воно блокується фракцією «Слуги народу» для того, щоб воно потрапило в сесійний зал. Тому я не бачу, я не розумію, хто, де ті герої в парламенті, які при винесенні цього питання на голосування не проголосують. От тут немає політичної волі. Державна земля досі роздається направо і наліво, латифундисти можуть її скупляти, але оці, хто пішли і хто воюють, вони ніби заручники, розумієте?
Зараз не про землю, хоча ви важливі речі говорите. Якщо можна, дуже коротко, останнє питання. Згаданий вами «Слуга народу», ну, представник «Слуги народу» Федір Веніславський був в нашому ефірі, і він каже, що одна з альтернатив чітким термінам служби – це ротація. Побув на службі 90 днів і на кілька місяців ідеш на відпочинок. Це би могло якось пом'якшити, скажімо так, ту ситуацію, яка склалася.
Воно може пом'якшити, але воно кардинально нічого не вирішить. Тільки залучення до війська тих людей, які мають досвід, які вміють тримати в руках зброю, станом на сьогоднішній день може вирішити проблему. 36 місяців – це більш ніж достатній термін для того, щоб військовослужбовець, який вже призвався, буде призваний, міг хоч на якісь правила розраховувати. Вони ж робили його 8 місяців, замість того, щоб дати в кінці законопроект.
Більше, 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 рік.
Вони зараз його навіть не зареєстрували, розумієте? Це неправильно. Я в останню хвилину, от я свого часу, я спеціально брав дозвіл у командування в квітні минулого року і проїхав. Я рідкий гость під куполом під час війни, ну, приховувати не буду. Я в основному беру участь в Зумі, в засіданнях комітету, так само, як зараз з вами спілкуюся і в ефірі. І то маю цю можливість, тому що я в офіційній відпустці на лікарняному. А класичний військовослужбовець слова не може сказати, тому що зразу йому прилетить від свого командира.
Дякую. Сергій Рудик, народний депутат України, партія «За майбутнє», полковник ЗСУ. Ми вас будемо раді бачити і в наступних ефірах. Був на Радіо Свобода. Дякую.